Мультитест 2023, математика, завдання 2.25. 2 кг сплаву міді з оловом містить 40% міді. Скільки потрібно додати до цього сплаву олова, щоб отриманий сплав містив 16% міді? Отже, було сплаву у кілограмах 2 кг, у відсотках це 100%. Міді у сплаві невідомо скільки кілограмів, у відсотках це 40. Олова невідомо ні у кілограмах, ні у відсотках. Позначимо мідь у сплаві через х. 2 поділити на 100 – це означає, скільки кілограм міститься в одному відсотку. І якщо х поділити на 40, це теж означає, скільки кілограм міститься в одному відсотку. Ці відношення рівні, маємо пропорцію. Знайдемо звідси х. 2 на 40 і на 100. Скоротимо, буде 8 десятих або 0,8 кг. Це мідь у сплаві, тут 0,8. Можемо знайти, скільки у сплаві олова. 2 відняти 0,8 дорівнює 1,2 кг. Тобто олова було у сплаві 1,2 кг. Стало. Сплаву стало невідомо скільки, тому що до нього додали олова. Якщо додали, то це збільшилось. Нехай це буде х. У відсотках це 100%. Міді так і залишається у кілограмах 0,8. У відсотках це буде 16%. 16. Олова невідомо скільки ні у відсотках, ні у кілограмах. Ну, якщо знову х поділимо на 100, це скільки кілограм нового сплаву припадає на 1%. 0,8 поділити на 16, те саме, скільки кілограм припадає на 1%, маємо пропорцію. Звідси можна знайти х. Х дорівнює 100 помножимо на 0,8, поділимо на 16, значить це буде 10 на 8, скорочуємо тут 1, тут 2, і 2 і 10 скорочуємо, тут 1, тут 5. Маємо 5 кілограм буде нового сплаву, тобто ось тут маємо 5. Дізнаємося, скільки буде олова у новому сплаві. 5 відняти 0,8 маємо 4,2 кілограма. Це ось тут 4,2 олова у новому сплаві. Отже, було олова 1,2, стало олова 4,2. Наскільки збільшилося олова або скільки додали олова? Це 4,2 відняти 1,2 і маємо 3 кілограми. Відповідь. До сплаву треба додати 3 кілограми олова, щоб отриманий сплав містив 16% міді.